Ви на каналі «Вихід з Лабіринту», мене звати Вікторія Фрея, і ми продовжуємо розбирати типи чоловіків і ті ключові травми, які стоять за їхньою поведінкою. Отже, зараз я хочу розглянути тип рятівник. А чим підступний цей тип і які є способи вирізнити оті небезпеки, які стоять за поведінкою даного чоловіка. Чоловік, який зовні виглядає турботливим, відповідальним, сильним, це його ключова така манера спілкування, він шукає, як би це допомогти. Він відгукується на прохання, він допомагає всім, і дружині, і батькам, і колегам, і друзям, наче витягує на собі інших. У нього може бути багато проєктів на користь світу, але всередині нього живе відчуття, що без нього все розвалиться. Він не має права нічого не робити, нікого не рятувати, не допомагати. Не може він відпочивати, йому важко приймати. За цим всім стоїть травма провини, потреба бути потрібним, несвідомий страх, що його не любитимуть, якщо він нічого не дає у світ. Зазвичай в дитинстві такий чоловік, будучи хлопчиком, відчував, що любов треба заслужити, міг рости поруч з матір'ю, яка часто втомлювалася, страждала або емоційно була недоступною. І хлопчик вчився, от щоб мене любили, я маю допомогти, я маю щось зробити, я маю підтримати. В ньому формувався той стержень, в ньому формувався чоловік, він дорослішав, в ньому народився внутрішній герой, який потім все життя шукає, кого б це врятувати. Яку він притягує до себе жінку? Жінку, яка потребує такого рятівника. Він одразу бачить у жінці слабке місце. Він починає його лікувати. Він бере на себе роль психолога, батька, наставника. Частіше всього цей типаж, він притаманний жінці, жінка-рятівниці, але є і такі чоловіки.
І такому чоловіку здається, що він допомагає, але насправді це контроль. І ця його любов, вона обмежує. Жінка боїться така повернутися вправо-вліво, якось виглядати в його очах не такою, якою потрібно. Він несвідомо не дає жінці рости, він не розуміє це, тому що він завжди краще знає, як їй жити. І як жінка така почуває себе поряд з чоловіком? Спочатку все прекрасно. Вона за ним як за кам'яною стіною, він прекрасний, він люблячий, він дбає, він сильний чоловік, він підтримує її, він вирішує питання, якісь проблеми, він рятує з важких ситуацій. І здається, що нарешті от з'явився той, хто бере на себе відповідальність бути чоловіком. Але з часом жінка починає відчувати, начебто от її я не сприймається. І що її досвід, її вибір, її шлях під контролем. І ти починаєш бунтувати потроху або просто втомлюватися. Він не буде розуміти, він буде говорити: я ж для тебе все роблю. Особливо, якщо це вже досить дорослий, зрілий чоловік, сформований, йому важко в чомусь змінитися. Він рано подорослішав, він сформувався і він живе в такому стилі, в такій моделі. І йому реально боляче. Це не значить, що він жорсткий і холодний. Він може бути теплим, гарячим, емпатичним. І йому болить. Він може дійсно не бачити, що своєю допомогою забирає право іншої людини бути собою. І притягуються жертви. От та сама там мама, сестра, тітка, там навіть там, брат, дружина, які де в чому когось він придушує цією допомогою і людина бунтує, а найчастіше такі люди навпаки, вони вимагають цієї допомоги. І якби то він спинився, якби він побачив, що він не дозволяє людині самій вирішити якусь ситуацію, самій справитись, самій випростати ті крила. Лише в складнощах ми ростемо. Закриває всі потреби іншої людини, не дозволяючи їй пройти свої уроки. Це і чоловіки такі, і жінки такі бувають. Яка людина притягується? Ну, жінка з травмою безсилля.
або покинутості. Та, що колись сама не дотягнула до того рівня сили, здалася, тепер шукає опору в зовнішньому світі. Її внутрішня дівчинка хоче, щоб хтось порятував, хтось погойдав на ручках. І така жінка дала кермо управління собою, своїм життям оцій внутрішній дівчинці. А внутрішня доросла замкнена. Виникає енергетичний дисбаланс. Один дає, інший отримує, любов перетворюється на рятувальну операцію, де немає того справжнього щастя. І тут порада для жінки навчитись приймати підтримку без почуття боргу, вийти з ролі тієї, яку рятують, відчути власну силу. І іноді треба просто подякувати, сказати: мені не потрібен рятівник. Я поряд із тобою сама рівна, я хочу проходити свої помилки, я хочу зростати. Якщо він не просто сильний, зрілий чоловік, а ще й мудрий, схильний до змін, до росту, він зрозуміє, він рано чи пізно це прийме. От, якщо ж ні, ви будете зростати, ви будете відчувати, що вас обмежують, ви вирветеся з цього. Хай як вам незручно, як не боляче, тому що цей типаж, він не є таким, очевидно, негативним. І з таким чоловіком можна прожити все життя поруч, так і не розкривши крила. От, і я переконана, що все-таки з таким чоловіком можна побудувати щось супер прекрасне, але треба в якийсь момент чітко виставити межі, чітко сказати своє «я». Тут уже питання до жінки. Ти хочеш подорослішати, чи ти хочеш бути цією маленькою принцескою? Ось, чи ти хочеш бути втомленою, виснаженою? Якщо в тобі вже бунтує твоя правда, а тобі завжди дають готову інструкцію. А зернинка має подолати отой опір ґрунту, має прорости крізь оті обмежуючі фактори, поборотися з негодою, засухою. Сила гартується тільки так. А зараз не місце і не час бути несильною. Лише сила може, зрештою, сформувати того творця, який буде в легкості жити, з отією легкістю, наче безпечністю, якою зараз наповнені ті сильні, потужні душі, жінки і чоловіки, стоїть величезна робота, величезний досвід і складний. Ті люди, які самі себе створили, самі себе звільнили. Я не говорю про тих, які вже прийшли в це життя, ці душі, які прийшли вже на все готове. Вони пройшли якісь свої історії, але особливо там больові сценарії їх не торкалися. Такі душі, вони свою роль тут виконують. Це життя може бути для них винагородою певною. Бо спостерігають вони за чимось. Ну, от вибрали вони таку задачу. Але є душі інакші. І вони мусять пройти обмеження, щоб вийти у свою свободу.